Дуже боляче бачити це. Ну, тобто, який він був. Там, ну, зараз це не має жодного значення, чи він там був героєм, чи не був героєм. Звичайно, що був, але, ну, це не поверне його. Ні. На жаль, таких людей, як він, лишається все менше і менше. І, ну, це як померла частинка мене, коли він загинув, ну, його не стало, його вбили росіяни. То це померла частинка мене.